Після чотирнадцятого року е, все змінилося. Багато спортсменів, які планували їхати, там, наприклад, в березні чотирнадцятого року на збори в Кончу Заспу, да, там в Київ, їм сказали, ну, можете вже не приїжджати. Вони не поїхали. В той же час їм зробили пропозицію виступати за Росію, представляти Крим на російських змаганнях. Звісно, ті люди, які не думають, вони це зробили. І були люди, які з позицією вони або залишили спорт, на жаль, бо дуже талановиті спортсмени були, або приїхали сюди, як Алі Дагли, Ленур Теміров і інші спортсмени. Звісно, багатьом спортсменам, навіть які приїхали сюди, їм прийшлось виступати там на кримських змаганнях, або тренери їх навіть вивозили на якісь російські змагання, але все одно, там, коли пройшов час, коли в них з'явилася можливість покинути рідну землю, вони виїхали в Україну і далі представляли Україну на міжнародних аренах в Україні, представляли Крим, хоч він був і окупований, але ну, ситуація була така. Росія спорт використовувала як пропаганду. І в Криму так само.